Клінічна лабораторія одинадцятої міської поліклініки обладнана автоматичним коагулометром LabAnalyt M D C три п'ятсот. LabAnalyt M D C три п'ятсот – це сучасний, повністю автоматичний коагулометр, який призначений для проведення скринінгових досліджень плазмової системи гемостазу. Завдяки застосуванню клотингового, хромогенного та імунотурбідиметричного методів прилад дозволяє швидко та точно проводити аналіз системи згортання крові, включаючи визначення протромбінового часу, міжнародного нормалізованого відношення, активованого часткового тромбопластинового часу, тромбінового часу, фібриногену, Д-димеру, продуктів деградації фібрину, антитромбіну три та факторів сім та вісім. Завдяки продуктивності до двохсот тестів на годину, високоточній оптичній системі, інтелектуальній системі очищення голок і зручному сенсорному дисплею коагулометр забезпечує надійні та стабільні результати. Пристрій підтримує автоматичне калібрування, екстрене встановлення зразків і багатозадачність. Даний прилад використовується для виконання дослідження коагулограми. Коагулограма – це комплексний лабораторний аналіз, який оцінює стан системи згортання крові. Цей аналіз дозволяє діагностувати різні порушення згортання крові, оцінити ризик кровотеч або тромбозів, а також контролювати ефективність лікування антикоагулянтами. Для точного діагнозу та належного лікування важливо регулярно контролювати ці показники, особливо у пацієнтів з хронічними захворюваннями або після хірургічних втручань. Кожен з показників коагулограми надає важливу інформацію про різні аспекти згортальної системи, допомагаючи фахівцям поліклініки приймати обґрунтовані рішення щодо здоров'я пацієнтів.